Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Незабаром розпочнеться новий навчальний рік, тому ми вирішили опитати золочів'ян та гостей міста, скільки вони витратили коштів на підготовку дитини до школи. Скільки ви коштів витратили на підготовку дитини до школи?
<laughs> Ну, дивіться, на одяг вже більш 4 тисячі. А канцелярія, рюкзак нам допомогли родичі з-за кордону. Ну, тобто це ще тисячі 4 треба точно. Якщо рюкзак, так біля 2 тисяч, ну, нібито все.
А скільки витратили коштів на підготовку дитини до школи?
Не знаю, ми ще поки що не готувалися.
Канцелярія.
Ну, вона там фломастери собі купляла таке, але небагато.
Дякую.
Думаю, небагато.
Скільки ви витратили коштів на підготовку дитини до школи?
Ой, десь для одної дитини, в мене троє, але для одної десь так приблизно 3-4 тисячі.
Це разом з одягом чи тільки канцелярія?
З одягом. Канцелярія до тисячі гривень. Так, то ще щойно початок, ми ще на протязі року докупляємо <laughs> таке, що треба.
Ми дистанційно навчаємося.
А чи витрачали якісь кошти на канцелярію?
Щойно придбали.
А скільки витратили? Приблизно.
Ну, десь 600, певно. Десь то так.
А скільки витратили коштів на підготовку дитини до школи?
Ви знаєте, не дуже багато.
А яка сума вийшла на канцелярію?
Лишилося з іншого року. Ну, не знаю, може 300-400 гривень. У нас багато що лишилося з прошлого року.
А скільки витратили коштів на підготовку дитини до школи?
Десь близько 700 гривень, то тільки шкільне приладдя. Рюкзак ортопедичний близько 3000 гривень, ну і, звичайно, якісь ще кросівочки, таке ж.
А скільки витратили коштів на придбання приладдя до школи?
Ми ж воно тільки починаємо скупляти. Ми вже сьогодні 2000 витратили, <laughs> а остальне не знаю.
Скільки витратили коштів на підготовку дітей до школи?
О, ви знаєте, я якраз сьогодні зібралася піти і витрачати кошти <laughs> на підготовку дітей до школи. То, що я ще не знаю, скільки це буде вартувати, але вчора ми в інтернеті дивилися ранці для мого меншого сина, йому, він в п'ятому класі, йому 11 років, ну то десь до 2000 треба тільки на ранець, а там ще канцелярія таке. Ну, я думаю, я знаю, я напевно думаю, що в 3000 вкладуся. Ну, таке основне, що там ранець, пенал, канцелярія, а вже одяг, то вже таке, то вже воно є.
Ну, цього року не дуже багато витратила, бо залишилось з минулого навчального року деякі речі шкільні. Ну, витратила в середньому десь так до 2000. А все одно прийдемо до школи і прийдеться якісь зошити купувати.